Слава Ісусу Христу! Спало мені на думку записати нове відео. Роздумав я, яку би то краще таку тему підібрати для роздумів, щоб поділитися. І прийшла мені така думка. Хотів би поділитися з вами, власне, своїми думками на таку тему. Для чого сучасній людині Бог? В принципі, якщо так подумати, по тілу, тілесно, людина спокійно обходиться зараз без Бога. 21 століття, технології, якісь навики, якийсь життєвий досвід. Ну, зрештою, голоду немає, ну, більш-менш нормально. Ну так, війна, але, в принципі, якось можна жити. Так хтось цілком можливо думає. Людина має якийсь же життєвий досвід, якісь навики в житті, як виживати. І може мимоволі прийти на думку, я собі сам даю ради. Ну, а Бог хіба так заважає, ну, своїми заповідями, то не можна, то не можна, і то не треба, і то не треба. А так хочеться всього попробувати, так люди думають окремі. І заповіді виглядають так, хіба забороняють, забороняють. І я думаю, що багато з нас, людей, українців, зокрема, мають невірне уявлення про Бога. Якщо людина не навернулась до Бога, якщо Дух Святий не живе в людині, звідки людина має знати про свого Творця? От таке питання. Звідки вона може знати? Вона з ним не спілкується, вона його взагалі не знає. Але вона уявляє цього Бога якось по-своєму. Такий сидить собі в небесах старенький дідусь, сивий, волосся таке велике, бухгалтер такий, і хіба дивиться на землю і записує. Згрішив тим, тим, тим. Все фіксує, все фіксує. Знаєте, такий в'їдливий бухгалтер такий, який хіба фіксує різні недоліки і так далі. Такий Бог деколи є в уяві наших людей. Або людина невірно сприймає Бога, невірно сприймає, мала проблеми, Бог їй поміг. Людина подумала, ну це, напевне, випадок. І зовсім не зауважила, що це Господь Бог, власне, її витягнув з якихось проблем. Невірне очікування від Бога. Я очікую від Бога того, що Бог мені не може дати. Чому? Бо це, наприклад, не Божа воля. І тому в мене невірні очікування. Я, так би мовити, по відношенню до Бога є мертвий. Тобто така людина, вона є мертва. Вона має в своїй уяві собі, ну, вигадала сама, що от Бог має і це зробити, це зробити, і Бог винен, чому я нещасливий, і Бог винен, чому в мене сім'ї неполадки, і так далі. Людина невірно сприймає Творця.
Невірні поступки, оскільки якщо людина не розуміє Творця, не має богопізнання, вона поступає, досить часто її вчинки є, які є неморальними, скажімо так, по відношенню до Бога. Звідки взялося 22 мільйони абортів в Україні? Звідки? По тій причині, що хтось попав в ситуацію, коли жінка вагітна, і вона собі сама надумала, що вона не виживе, тому що в неї є вже двоє дітей чи одна дитина, і це буде заскладно, або ця нова вагітність заважає відбутися якимось певним моїм планам, мріям. І найпростіший варіант – це просто взяти сокиру і вбити дитину. Ну, не сокиру, ну так, ми ж культурні, 21 століття. Краще піти до лікаря, і лікар – це ж не вбивство, правда? В зародку це ж не дитина. Це ж хіба зародок? Це на думку такої людини, духовно сліпої, це зародок, м'ясо. На думку Бога це вбивство. Тому чому сучасна людина повинна вірити Богові? От для чого їй Бог? Моя думка така, що для людини вірити в Бога як Творця, як Спасителя цілком нормально. Це природньо вірити в Творця. Якщо би взяти до уваги телефон, і хтось би сказав, ну, цей телефон, він не має Творця. Він сам появився, ні з того, ні з сього. Та люба людина зрозуміє, що це неправда, що за цим телефоном стоїть фірма Samsung, яка і виготовила цей продукт і запропонувала його купити. Ми так і мислимо. Так не буває, що сам телефон появився ні з того, ні з сього. Так не буває, що мишка комп'ютерна, її не було, але от вона появилась. Тому вірити в Бога для мене це є природньо. Є Бог в небі, який тебе і мене створив, який цікавиться моїм життям. Біблія пише, його цікавить те, що наше, як я живу, що я проходжу, які випробування і так далі. Коли ми дивимося на нашу природу, на красоту природи, на захід сонця, схід сонця, а коли ми дивимося на вечірнє небо, як зорі світять, мимоволі приходить думка, є Бог в небі, є, Він точно є. Коли осінь змінює зима, а зиму весна, а потім літо, є певний цикл, сезон змінює сезон, дощ був, впало сонечко.
Зацвіло, травичка піднялась, плоди прийшли, народили наші сади, поля, ліси. Проходить певний цикл, мимоволі приходить на думка, є якийсь розумний задум Бога Творця, щоб це все було. Це ж не є все так випадково, так все стало, як то люди кажуть. Так все стало, я народився випадково. Ні. Буває, до нас приходять думки, для чого я живу? Гарні думки приходять. Це Дух Святий. Є Бог. Приходять думки, для чого я живу? А який смисл мого життя? А який смисл в стражданнях? Я от страждаю і страждаю. Ну а для чого страждати? Це гарні думки, гарні запитання, які потребують, так би мовити, правильної відповіді, не будь-якої, а правильної відповіді. І тому окремі з нас приймають Бога як такий собі, знаєте, великий супермаркет. Прошу у Бога, Боже, дай, Боже, дай то, Боже, дай то, Боже, дай то, дай то. Воно виглядає так, знаєте, по відношенню до Бога, як свого роду Він милує, так, Він терпить нас. Але це виглядає, знаєте, що ми від Бога просимо все, а самого Бога нам не треба. От, Боже, дай здоров'я, дай розуму, дай ліпшого життя, дай здоров'я, дай перемоги. А сам Творець нас взагалі не цікавить. Оце щось подібне є, ну, дозвольте такий приклад. Дружина використовує свого чоловіка і хіба хоче від нього гроші, помочі, подарунків, презентів, відвести її кудись на відпочинок. А сам чоловік по собі, сам по собі, як особистість, таку жінку не цікавить. І що би ви сказали? І от, на жаль, в нас є таке от відношення до Бога, таке сприйняття Бога, яке є не до кінця правильне, або буває досить часто взагалі неправильне. Задати собі питання, ну для чого сучасній людині Бог? Ну, а я спитаюсь інакше. А для чого маленькій дитинці, немовляткові, тато і мама? А для чого підлітку дитині тато і мама? Якщо любу людину з нас спитатися, ну, очевидно, тобі скажуть, ну, батьки народили цю дитинку, відповідно, вони взяли відповідальність, відповідно, мама дає молочко, притуляє її до себе, говорить ласкаві слова, усміхається, носиться з нею, при потребі, якщо треба, дає лікарство, тато бере на руки чи бавиться з нею, підкидує вверх. Очевидно, зрозуміло, для чого дитинці батьки, тато. Батьки як уособлення Бога.
Тоді виринає нормальна закономірна відповідь. Людина, Бог є наш Творець, Він наш тато, і для нас є притаманно мати тата, Творця. І тепер ми вже знаємо, для чого людині Бог, бодай трошки, бодай трошки ми знаємо. Бог для людини потрібен в якості моральної опори, духовної опори, тому що це життя має випробування. Ці випробування мають певну ціль, яку ми не до кінця розпізнаємо, розуміємо. Зрештою, Бог надає нашому змісту, нашому житті зміст життя, показує нам цілі, покликання. Коли ми, наприклад, це виконуємо, у нас приходить відчуття задоволення, морального задоволення від того, що день прожив ненамарно. У нас приходить відчуття щастя, що я не просто так живу, що я приношу користь для Бога, для церкви, для людей і так далі. Бог нам потрібен для того, щоб нас сфокусувати, надати нам якісь моральні орієнтири. Компас. Бог для нас є свого роду компас. Життя буває повне таке, знаєте, качелів, тривог, страхів, непевності, розгубленості, роздвоєності. І тому Бог через своє Слово фокусує нас на комусь, на Ісусі Христі. А Христос через своє Слово показує нам орієнтир і каже тобі і мені: «Я дорога, правда і життя». Сам Ісус є дорогою до Отця. Він є істиною і Він є правдою. Що якщо людина не знає, для чого вона живе, зміст життя, то Святе Письмо, ця божественна інструкція говорить нам, що зміст життя є в Бозі, сам Бог хоче бути змістом життя. Крім того, Бог нам відкриває оці етичні якісь принципи, що правильно, що неправильно. Слово Боже каже, як ви хочете, щоб з вами люди поводились, так ви з ними поводьтесь. А, Боже, а от я тепер розумію, так. Боже Слово нам говорить, як виховувати дітей. Бог мене зорієнтовує, як виховувати свою дитину. Боже Слово мене зорієнтовує і показує, як відрізняти, що є добре в Божих очах, а що є погано в Божих очах. Боже Слово мене зорієнтовує, тобто Бог через своє записане Слово, через Святе Письмо, як вибудовувати правильні відносини з іншими людьми. Для того нам потрібен Бог, в тому числі. Бог нам потрібен для того, бо ми створені Ним для Нього самого. І коли я це розумію, що моє життя не належить мені, абсолютно мені, І тепер я розумію, що якщо би не Бог, я би не жив на цій землі. Якщо би Ісус мене не спас, я би не йшов до неба. Звідки я це взнав? Бог мені відкрив через своє Слово. Іншими словами, досліджуючи Святе Письмо, Бог мене умудряє. Моє життя набирає все більше і більше якісного змісту. Що життя не просто тече навмання, день за днем минає. Ні. Оскільки Бог мене створив для Нього самого, і Він мене відкупив від пекла, заплативши за мене, проливши свою кров за мене, моє життя набирає вічного такого цінного змісту. Я вдячний за Його любов, і я не хочу своє життя протринькати, пустити наліво-направо, скуритися, спитися і так далі. Ось для того мені потрібен Бог. Я став Його сином, Він мене усиновив. І оскільки мій тато працює Богом, я хочу це життя прожити гідно. Я хочу бути гідним громадянином держави, не просто трутним, диванним експертом, який розказує наліво-направо, як треба жити. Хоча критика буває досить і потрібна. Але з іншої сторони, крім критики, я щось добре хочу робити в своєму житті. Отже, Бог людині потрібен, тому що людина повинна бути чимось обнадіяна, чимось потішена. І якраз Бог і тим займається. Наш добрий тато потішає нас через своє Слово, через свого Духа Святого, через пастора в церкві, який пасе сумлінно свої вівці. В час випробувань, втрат, коли криза віри є, тоді мені потрібен Бог. Тоді я маю приліплятися до Бога і казати: тату, проведи мене через ті бурхливі води. Так як я свідчив колись в своєму свідоцтві, як Бог мене зцілив, коли я хворів ковідом, як Бог врятував моє життя, коли я мав упасти з даху, коли Бог мене використовував, щоб іншим розказати людям про Христа, і ті люди покаялись, прийняли Христа, я вірю, вони пішли до неба. Так написано у Біблії. Бог людині потрібен.